Давай спробуємо визначитись, а для чого взагалі потрібні дизайнери? Над чим дизайнери працюють? В чому заключається їх робота? Я спробував виявити це в такі два визначення: це акценти і легкість сприйняття інформації. А по-перше, акценти. Ми визначаємо, куди людина буде дивитися. Ми, як дизайнери, направляємо її увагу завдяки різним інструментам, які ми зараз роздивимося. І по-друге, ми впливаємо на те, щоб інформація сприймалася легко. Коли це сприймається легко, людині це стає цікаво, вона краще поглинає ті тексти, ті сенси, які закладає автор, які закладаються на сайті. І так ми допомагаємо будь-якому проєкту, ну або не проєкту, будь-чому. Допомагаємо легше подавати і сприймати інформацію від нього. Покажу на прикладі, у мене було технічне завдання у безкоштовному уроці про технічне завдання для доставки квітів. Можна інформацію подавати і ось так. Це просто текст, навіть розташований по абзацах. А є навіть отакі булети, це пунктики. Тобто, в принципі, сприймається адекватно і зрозуміло. І ми тут можемо пройтися по всьому і все побачити. Але якщо я просто візьму і навіть збільшу просто цей текст, єдине, що я зроблю, просто збільшу текст. Вже перше, перша річ, куди я буду звертати увагу, це цей заголовок. Тобто, коли тільки відкриється цей документ, у мене увага, очі одразу кинуться сюди, а потім вже буду дивитись ін-, іншу інформацію. Я одразу завдяки інструменту, тобто завдяки розміру, можу зробити ще більше. Завдяки розміру я звернув увагу туди, куди мені потрібно її звернути. І так дизайнери можуть працювати з різними інструментами, які зараз роздивимося. Перший інструмент – це розміри. Отут, до речі, воно прописано. Акценти, емоційний зв'язок, що також важливо, побудова емоційного зв'язку з клієнтом, з користувачем. Дизайнер також на це впливає через кольори, наприклад. Кольори викликають великий спектр емоцій. І ми, як дизайнери, робимо так, щоб кольори передавали ту атмосферу, яку потрібно передати. Перші інструменти – розміри. Так, наступні інструменти, ось тут ми виділили їх декілька, давай роздивлятися. Кон- контрастність, в принципі, я так виділив окремо, але насправді контрастність робиться завдяки різним іншим інструментам, завдяки кольорам, завдяки розмірам тощо. От роздивимося це на прикладі ось тут контрастності. А перший варіант, оце я брав з мого відео, я робив рілс на цю тему, можна також знайти у мене в інстаграмі. Якщо у нас буде ось така історія, то спочатку ми, звісно, подивимося на червоне коло, бо воно найбільше виділяється з усього середовища. Отакий самий приклад і тут. Ми спочатку бачимо цей об'єкт великий, потім менший, потім ще менший. Але ми бачимо не тому, що він великий. Ми бачимо спочатку той об'єкт, який має найбільшу вагу, найбільшу композиційну вагу по відношенню до усього навколо, до середовища. Тобто, якщо у нас буде лише одне чорне коло, але воно середнє, то ми спочатку на нього звернемо увагу. Тут, відповідно, така ж сама історія. Тут трошки-трошки взагалі видно ці кола, тому ми з самого початку бачимо найконтрастніший елемент, оцей маленький. І це нормально, так це впливає у дизайні. А така ж сама історія і тут. Тут вже йде історія більше про крапки фокусу. Тобто отут це якраз йде історія про крапки фокусу, що у сайті яскрава кнопка посередині макету гарантовано приверне увагу. Гарантовано. А ми можемо завдяки композиції розподіляти увагу. Є різні правила. Ось тут задіяно правило третин, що ми ділимо екран На отакі три частини, і де воно, вони пересікаються, там ми ставимо основні елементи. Тут ми поставили кнопку. А це також з композиційних історій. Це все впливає на сприйняття інформації користувачем. А така ж сама історія тут. Може бути дві заповнених кнопки, і тоді це може бути складно для мозку, бо мозок не розуміє, що головне, а що другорядне. Тут ми одразу допомагаємо, що у нас увага сто відсотків спочатку йде сюди, потім йде сюди. Значить, це кнопка основна, це кнопка другорядна. І оце правильний варіант. Ми завдяки кольорам, завдяки насиченості можемо направляти увагу користувача. І дизайнери, по суті, для цього і потрібні. Також легкість сприйняття інформації залежить від паттернів. Паттерни – це шаблони. От про це ще Юля буде розповідати в майбутньому, в майбутніх уроках. А це шаблони сприйняття інформації. Як наш мозок звик зчитувати інформацію. Наприклад, ми читаємо книги, ми просто звикли, що вся інформація йде так. Люди, які спілкуються і читають тексти арабською мовою, вони звикли, що у них все йде справа. І справа наліво вони читають. А у нас навпаки. І от якраз такі паттерни от для тих, хто спілкується українською, англійською, а паттерни Z та F, два основних паттерни сприйняття інформації. Це саме щодо сприйняття інформації. Що спочатку людина зчитує текст у такому, ну, в принципі, всю інформацію у такому порядку. один, два, три, чотири. Тобто вона йде отакою літерою. Можна сказати, перевернута N. З F така ж сама історія, що ми подивилися, перейшли сюди, подивилися, потім повернулися до третьої крапки. Коротше, всередині F є прям такий самий паттерн Z. Якщо так подивимося, один, два, три, чотири, п'ять, шість. І ми отак рухаємося, по суті, де всередині F багато маленьких паттернів Z. І отак мозок людини звик сприймати інформацію. Отак це виглядає на сайті. Їх може бути багато, цих паттернів, вони можуть бути поєднані між собою. Але, в принципі, мозок любить структурувати інформацію всю. І це саме допомагає тому, щоб інформація сприймалася легко. І ми, як дизайнери, маємо на це впливати. А також, звісно, я вже згадував кольори. Кольори можуть по-різному створювати враження від сайтів, від загального стилю компанії. Але, як ми бачимо, це не завжди сто відсотків, що от є, є така теорія, типу психологія кольору, що якийсь колір впливає на сприйняття якоїсь конкретної інформації. Що, наприклад, банки – це серйозні установи, які мають відображати надійність, це, це має бути синій колір. А от коли ми кажемо про щось дівоче, то це має бути якась легкість, бежевий колір. Не завжди так. І оце якраз на прикладах банків, що у банків є абсолютно різний фірмовий стиль, і всі банки нормально себе почувають. Є ще Монобанк з їх чорним кольором, плюс фіолетовим кольором, плюс різними кольорами. Є ще, наприклад, Пумб, у якого взагалі червоний колір. Хтось може сказати, що червоний відображає небезпеку, а у Пумбу є червоний колір, і це банк. Це має відображати надійність. І хто прав, а хто винен. Я скоріше підходжу до кольорів як до інструменту, який допомагає звертати увагу. От коли ми кажемо про крапки фокусу, коли ми кажемо про контрастність. Про психологію кольору я не сильно фанат. Ну, я вже пояснив чому. Отак, наприклад, ми можемо завдяки кольору виділити той тариф, який нам потрібен. На цей тариф люди будуть приділяти більше уваги, і це буде грати нам на руку. Наступний інструмент, який впливає на сприйняття дизайну, це типографіка. Типографіка може бути великою, маленькою, може бути а, засічками та без засічок. Засічками це сериф, сериф це якраз в перекладі засічки. І сан-сериф, точніше з латинською, З латинською без засічок. От це два різних приклади. І ці тексти сприймаються по-різному. От, наприклад, як виглядав Google, що у нього був логотип з засічками доволі довгий час. Потім вони перейшли в такий більш цифровий формат, і саме от в інтерфейсах в цифровому форматі часто використовується шрифт без засічок. Багато сайтів використовують шрифти без засічок. І з цим ми також будемо всім знайомитися. І дуже-дуже важливий момент в загальному сприйнятті інформації – це притримуватися єдиного стилю. І це от новачки часто роблять такі помилки. Одразу звертаємо сюди увагу, це мега важливо. Усюди має бути один єдиний фірмовий стиль, який ми заклали. Однакові стилі іконок, однакові стилі шрифтів, однакові розміри, однакові фірмові елементи. Ось перший приклад. Ми бачимо от в першому прикладі, що тут багато напічкано різних стилів. Заголовки оці мають бути однаковими, ось тут, як тут і тут. Вони різні. А підзаголовки мають бути однаковими, вони тут різні. Жирна лінія і тонка лінія. Ось тут картинка йде по краях, а ось тут картинка по краях і має вільне місце. І по ітозі у нас змішані стилі, і це не, взагалі не допомагає у сприйнятті інформації, а навпаки може відштовхувати нас, бо це некрасиво і не сприймає мозок таку інформацію. А у другому ж випадку, коли у нас є єдиний стиль, коли у нас немає такої жирної стрілочки, менш жирної лінії і ще менш жирної полоски, ми маємо все плюс-мінус однаково, воно виглядає однаково, то для нас це сприймається легко, зрозуміло і красиво. Така сама історія із іконками. От особливо люблять новачки, та й не тільки новачки насправді, а брати іконки різних стилів. І це, ну прям не можна. А іконки мають бути в одному стилі. От однакова жирність ліній, однакові скруглення. Якщо у нас тут скруглення, якщо у нас є скруглення або немає скруглення, наприклад, ось тут скруглень немає, ось тут у нас доволі гострі кути виходять, то ми використовуємо іконки тільки з таким стилем. Усі інструменти мають ще багато-багато інформації всередині. Тому ми так базово розглянули, я просто згадав кожен. І, і звісно, ми як дизайнер в майбутньому будемо розглядати значно більш широко. Кольори, типографіку, крапки фокусу, паттерни, контрастність. Все це неймовірно цікаво. От мені окремо подобається це вивчати, бо ти починаєш більше розуміти психологію користувача, психологію, в принципі, людей, і це прям занурюєшся сюди. Коротше, це дуже-дуже цікава і насправді не складна історія, просто потрібно це повивчати.